Так, давайте я вам розповім про нову пошту відправку для волонтерів, тобто безкоштовну відправку по промокоду. Все працює, все працює, не треба нікуди телефонувати. Заходите до Google, набираєте "нова пошта, там, гуманітаріан, безкоштовна доставка", якось так шукаєте. Там буде посилання. Посилання на Google форму. Google форму, там п'ять пунктів, пишете свій I P N, е, ну, ідентифікаційний код, потім е, пишете, куди, скільки, який він вантаж, кому, військовим, не військовим, там все зрозуміло, все легко. І на які напрямки будете направляти, яка е, вага грузу. Потім там буде скачати файл. Е, ось примір. Е, треба буде додати <clears throat> заяву. Заяву пишете в вільній формі. Я волонтер, такий-то, такий-то. Е, прошу вам надати мені промокода на відправку там, того чи іншого для військових, чи там кому ви відправляєте. Пишете, куди ви хочете відправити, місце чи відділення, там, яка вага грузу. Ставите дату та підписуєте, підкріплюєте це в Google формі. Все відправляєте, там вказуєте свою почту. І через, ну, приблизно два дні вам приходять промокоди. Або не приходять, якщо неправильно заповнили. Ці промокоди можна робити багато, але вони будуть діяти лише тиждень. Треба за тиждень ними воспользуватись. І там є в них прохання, щоб відмітили в соцсторінках та скинули їм Т Т Н-ки, куди відправили. Ну і все. Користуйтеся. Слава Україні!